Всім привіт! Перший день кочівлі. Приїхав перепровірити дівчат, що і як. Ось, зняв стяжки, деяким підкинув магазини. Теж там я рамки спеціально осушував. Ось, бо треба було відбракувати. Та й заодно їх розсортував. Така от одна вощинка, одна суш, одна вощинка, одна суш. Хай дівчата працюють. Одну із сімей, як такого для експеримента, залишив на 9 рамках і зверху магазин кинув. Ось, ну, в общем, побачимо, що як має бути. Деякі сім'ї не дорозширив, тому що, ну, магазином мається на увазі, тому що рамки не відтягнуті до кінця, я вже казав, навощую тільки половину листа. Ось, відповідно, вони вощинку швиденько відтягнули, а внизу, щоб тягнули, треба, щоб був хороший взяток. По крайній мірі, за цих, що я їм поставив, 3 дня тому назад, вже рамки відтягнуті хорошенько. Там лишилася ще буквально 1/4, якщо на 4 ділити, то буквально 1/4 залишилася від того, що їм лишилося дотягнути. Тобто дівчата працюють. На деяких рамках бачив розовий пилок, ну як пилок, вже перга. Вже склали, запресували. Ось потихеньку. Ще там на дні, правда, не то, що там комірка забита, а там на дні розовіється щось, не знаю, може це із розторопші. Обніжку то не бачив. Зараз постою, подивлюся, знаєте, що-що, а цього щось як такого не подивився, не зробив. Що там, як там має, яку обніжку вони приносять. Літають в різному напрямку, нема так, що в напрямку цвітіння розторопші, а ще й в інших напрямках дівчата намагаються зрозуміти, де вони, що вони. Ось так що побачимо. Мене тут якраз не буде трошки. І дам їм можливість як такого от спокійно попрацювати і зрозуміти за цей період часу, що вони змогли принести. Перша частина поля, яка була засіяна швидше, вже в активній стадії цвітіння, навіть вже і відцвітає, можна так сказати. По крайній мірі, вона зацвіла днів 12 тому назад, а вона вже повинна відцвітати, тому що вона так довго не цвіте. І вже зацвіла друга половина поля, яка була засіяна там, я ж казав, декілька етапів. Поле трошки менше виявилося, ніж я розраховував. Ну, думаю, страшного нічого не буде. Тут дві чи три пасіки, то я тут питався теж там одного. Це, то він каже, тут дві, каже, чи вроді би три, я там не знаю точно, в одного там ще є бджоли чи нема, бо вулики були. Ось, і там небагато, каже, такі маленькі пасіки, тримають як такого чисто для дому.
Ось. Тому надіємося, що дівчата зможуть на розторопші трошки попрацювати. Мені головне, щоб вони на ній розвилися, відновили свої сили, ось, підзалили гніздо, щоб був запас корму їм на зиму. Получиться щось відкачати, я буду дуже радий. Не получиться, ну так і буде. Далі на підході вже соняшник. Ну, тижня-два у нас залишилося до соняшника. Якраз там он посіяний соняшник на території, там клаптик землі, як така от максимально використовую, я ж кажу, фермер маленький, землі не так йому багато залишилося, бо всі порозбирали, як то кожен собі. Ось. І він на території посіяв соняшник. Ну, по суті, в мене біля села теж соняшник є, але вони сіяні в різні періоди. У мене може там зацвітати, а тут ще ні. А наоборот. Або наоборот, тут цвісти, а там ще ні. Ну, по суті, в моєму селі мені байдуже вже до того соняшника, буде він цвісти чи ні, тому що я тут буду стояти на соняшникові. Ось також треба сьогодні буде вечором привезти або завтра раненько дівчат, які залишилися там вдома, тому що все одно якась льотна бджола залишилася в полі. Також я знайшов пропажу. У мене там одна із сімей, вже можна сказати, той рій, який я останній зняв. Я казав, що він частково злетів. Ось, разом з маткою. Виявилося, що він не злетів разом з маткою, а матка залізла під нижче якогось, не буду казати чого. Залізла знизу, так як вони стояли на скаті, я цього не бачив. Стояли вони би на підставці, я би давно би така от зрозумів, що щось тут не то, ось, і прийняв би якісь міри. А так вони, вважайте, що ну, на сьогоднішній день вже практично чуть не місяць там знаходились. Вони відтягнули таких 4 непоганих язика. Навіть вже і розплід почав запечатуватися. Матка там так само підсіяла, трошки навіть меду вже було. Ну, я не знав цього, і коли натягував стяжку, я там все то підзрізав, трошки подушив. І не знаю, матка є, нема. Ось, чи задушив я її, чи не задушив. Траву переглянув вчора, наче матки не знайшов. Сьогодні приїду, попробую передивитися, може побачу. Тому що в мене якраз там в одній із сімей маточку не прийняли, то я якраз оце все чудо туди трусив. Але все одно частина бджоли втекла, сіла назад під нижче, і я коли вчора їх грузив, вже за другою ходкою, спеціально лишив на другу ходку, я там поставив магазин на 145 рамку, ну, кришу, ось, їх туди змів, вони якраз як така от, не сильно вже в той момент шевелилися, бо вже було темновато. Хорошенько туди пострушував. Ось. І Також бачу сьогодні вся бджола, яка там така от поприлітала, всі просяться в той вулик. Чи точніше в той магазин, який там залишився. Жалко втрачати бджолу. Ось, так що вечором треба їх прийти закрити, тільки не забути сітку замінити на днище, тому що там сітка дуже здорова і бджола просто туди-сюди лазить. Ось, а мені треба їх безпечно перевезти, щоб вони мене не покусали. І приїхати їх привезти, поставити на якусь із сімейок. Тим самим, як такого підсиливши сім'ю. Ось, і хай дівчата там працюють. Ось так як вони будуть на новому місці, то приживуться досить просто в цій новій сім'ї. Ось так що отак. Все, добре, поїхав, бо треба ще заїхати, зняти дві пастки, яких в мене старих залишилося, роїв вже в цьому році не буде. Знаю місця, де вже можна ставити нові там. Ось, ну це все вже буде на наступний рік. Все, всім удачі і хороших взятків. Саме головне — ціни на мед.